And there's no
І в Данії немає втоми від України.
uh, vehicles keep coming, uh, uh, the uh, volunteers keep uh, coming.
Автомобілі продовжують прибувати, волонтери продовжують приїжджати.
So, so as for me, as Denmark's ambassador, it's very good to see that, that this
Як посол Данії, я дуже радий бачити, що це об'єднує всіх данців.
uh, all Danes uh, and uh, that they are willing to continue uh, after more than years.
Вони готові підтримувати Україну навіть після більш ніж трьох років війни.
So, um, and sometimes I'm being asked, why are the Danes so supportive?
Дехто дивується, чому данці настільки підтримують Україну?
How come that uh, Denmark is a country far away, we speak uh, different languages, we have different alphabets, we are in many ways uh, different, but on one dimension we are on the same page values.
Як так сталося, що Данія, як країна, яка знаходиться так далеко, говорить іншою мовою, використовує інший алфавіт, є зовсім іншою в багатьох аспектах, але саме в одному ми повністю збігаємося – у цінностях.
Danes and Ukrainians, they cherish democracy, freedom, liberty, human rights.
Так само, як і українці, данці цінують демократію, свободу, права людини і прагнуть жити у вільній, суверенній країні.
They want to uh, live in a free and sovereign nation. And I think this is what, what Danes have realized, that your freedom is also our freedom.
Данці зрозуміли, ваша свобода – це і наша свобода.
If you're gonna, Ukraine is gonna lose its freedom, lose its own.
Якщо Україна втратить свою свободу, ми також втратимо свою.
So Denmark is behind Ukraine, and I'm sure the next uh, package uh, will, will have the same content seen over three years.
Тому Данія стоїть поруч з Україною. І я впевнений, що наступний пакет допомоги, про який ви згадали, буде мати приблизно такий самий зміст, як і попередні за останні три роки.
There's a lot.